Ви коваль? Голос пролунав так несподівано, що Василь аж здригнувся. Він не чув, аби двері майстерні відчинилися, тож поява незнайомки здавалася неможливою. «А стукати не пробували?» – буркнув він, витираючи руки ганчіркою. «Стукати? Ні», – відповіла гостя. Коваль обернувся, і мова застрягла йому в горлі. Перед ним стояла смерть. «Ви могли б виправити мені косу?» – спокійно запитала вона. «Ну, ось і все», – важко зітхнув Василь. «Ще не все», – заперечила смерть. «Я прийшла не за тобою, лише коса потребує роботи». Василь, непевно зітхнувши, взяв у руки її інструмент. Лезо було вищерблене, хвилясте, понівечене, роботи вистачало. Але найбільше його тиснула думка – хтось сидить за спиною, чекає, і цей хтось – сама смерть. Він працював мовчки, а коли лишилося лише нагострити, не втримався. Неймовірно, тримати в руках зброю, що забрала стільки життів. Жодна інша не зрівняється з нею. Смерть завмерла. Її капюшон повільно повернувся. «Зброю?» – її голос зашипів. «Ти сказав «зброю»?» Мить, і вона вже стояла перед ковалем. Її темні краї тремтіли. «Як ти думаєш, скільки людей я вбила?» «Я... я не знаю». «Жодного!» – вигукнула вона. «Чуєш? Жодного! Ви самі вбиваєте один одного. За гроші, за ненависть, заради розваги. Ви влаштовуєте війни і купаєтесь у чужій крові, а винною робите мене». Смерть важко опустилася на лавку. Її голос став тихішим, але ще страшнішим. «Колись я була красивою дівчиною. Я зустрічала душі з квітами і проводжала їх до світла. Я посміхалася, аби вони забули свій біль. Але ви перетворили мене на це чудовисько. Я сховала обличчя під капюшон, щоб ніхто не бачив моїх сліз, одягла чорне, щоб не видно було крові. Я вже не дарую квітів, я лише проводжаю». Вона різко скинула капюшон. Перед Василем постало старече, знівечене обличчя з погаслими очима. «Подивись, що ви зі мною зробили!» Смерть хитнула косою. «І все одно ви боїтеся мене, а не себе». Вона вихопила косу з рук коваля і рушила до дверей. «Почекай!» – гукнув Василь. «Скажи, навіщо тобі тоді потрібна коса?» Смерть зупинилася, не обертаючись. Дорога до раю, вона давно заросла травою. І вийшла.